Доброго дня! Тема уроку – похідна. Сьогодні на уроці ми повторимо формули похідних, правила знаходження похідних і застосування похідної у фізиці, застосування похідної при побудові графіків, при знаходженні дотичних до графіка функції, при знаходженні найбільшого, найменшого значення функції і при розв'язанні багатьох практичних задач, де треба знайти найбільше або найменше значення розглядуваної величини. Тож повторимо формули похідних. Похідна постійної величини дорівнює нулю. Похідна х дорівнює одиниці. Похідна kx дорівнює k. Якщо ми маємо степеневу функцію х в степені n, то її похідна дорівнює показникові степеня, помноженому на степінь з показником на один меншим. Похідна кореня квадратного з х дорівнює одиниця на два кореня з х. Похідна синуса косинус, похідна косинуса мінус синус. Похідна тангенса одиниця поділити на косинус квадрат х. Котангенса похідна мінус одиниця на синус квадрат х. Похідна функції е в степені х – це показникова функція з основою е, дорівнює самій цій функції. Похідна функції а в степені х – це показникова функція, де уже основа не е, а а, буде дорівнювати самій функції і помножити на логарифм основи. Похідна одиниця на х дорівнює мінус одиниця на х квадрат. Похідна логарифма х натурального дорівнює одиниця на х.